Вітаю вас, дорога мені церква, Шлях Любові, всі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні. Мир усім нам, мир нашій Україні. А тепер отак каже Господь, що створив тебе і тебе формував. Не бійся, бо я тебе викупив. Я покликав ім'я твоє, мій ти. Коли переходимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся і не буде палити тебе його полум'я, бо я Господь Бог твій, святий Ізраїлев, твій Спаситель. Амінь. Ім'я Його благословляйте. Так звучить сьомий наказ щодо вдячності в сотому псалмі четвертим віршом. В попередніх двох росах ми вивчили, що ім'я нашого Бога Єгови – це не просто паспортні дані або ідентифікаційна назва. Господнє ім'я представляє його особистість та означає, що він завжди є зі своїми. Бог Отець та Ісус Христос не просто Господь минулого чи Господь майбутнього, але Господь цього моменту, цього тут і цього тепер. Він проходить з тобою твою дорогу, якщо ти йдеш Його дорогою. Він проведе тебе через цей страшний сезон твого життя і виведе тебе на світло своє. Він той самий учора, сьогодні і назавжди. Він дихання життя, наша підтримуюча надія, пастир наших душ. А що ж означає наказ? Благословляйте Його ім'я. Сьогоднішньою ранковою росою буде пророче рішення з Псалма сто сорок п'ять два. Я кожного дня тебе благословлятиму і хвалитиму імення Твоє по вік віку. Декілька років назад пастор Льюіс Сервантес проповідував у нас в церкві на тему Божого благословіння. Я не пам'ятаю, як саме називалась проповідь, але дуже добре пам'ятаю зміст. Пастор Льюіс пояснював, що єврейське слово «благословити» означає стати на коліна або віддати честь. Іншими словами, той, хто благословляє, стає на коліно перед тим, кого благословляє. Коли Бог нас благословляє, Він стає перед нами на коліна, щоб стати на наш рівень, досягнути нас та підняти нас так, щоб ми могли дивитися в Його обличчя та бути там, де Він є. Коли ми благословляємо ім'я Боже, ми схиляємося на коліна перед Його особою, бо в Його імені закладена Його суть, Його характер, Його атрибути та Його обітниці щодо нас. Ми стаємо на коліна і схиляємося перед Богом, щоб віддати Йому честь, належну Його імені. Ми робимо це, щоб висловити свою повагу до Його величі та вдячності за Його любов до нас. Отже, благословляючи святе ім'я Господа, ми визнаємо Його правителем наших життів і сердець. Його ім'я вище всіх імен. Ми упокорюємо свій характер Його характеру, свій дух Його духу.
Дон Хіл пояснює це так: благословляти Господа всім, що є в нас, означає схиляти коліна перед тим, хто гідний хвали і поклоніння. Благословення Господа базується не на емоціях, а на нашому розумінні того, ким є Бог і що Він милостиво зробив для нас. Псалом дев'яносто п'ять, шість запрошує: «Прийдіть, поклонимося і впадім на коліна, впадім перед Господом, що нас учинив». Коли ми благословляємо Господа своєю душею всім, що в нас є, ми не хочемо бути тими, хто лише на словах служить Богові. Натомість ми хочемо вшанувати Бога своїми устами, маючи серце близько до Нього. А серце близько до Нього лише тоді, коли Він є нашим найбільшим скарбом у щоденному житті, коли ми любимо Його всім нашим серцем, розумом, волею та силою. Всі наші життєві принципи, рішення, дії базуються на тому, щоб шанувати і любити Його понад усе. Псалом дев'яносто шість, два, три настійливо переконує нас. Співайте для Господа, благословляйте ім'я Його з дня на день, сповіщайте спасіння Його, розповідайте про славу Його між поганами, про чуда Його між усіма народами. Улюблені, чи запитували ви коли-небудь себе, що я насправді намагаюся зробити зі своїм життям? Які мої цілі? Які мої амбіції на сьогодні? Коли ви прокидаєтесь вранці і досліджуєте траєкторію свого серця, який у вас мотив цього дня? Хіба благословляти Господа своїм життям і своїми е, ділами, словами не має бути нашою першою думкою, першими словами, які ми говоримо? Отож, нехай буде благословенне Господнє ім'я відтепер і навік. Амінь. Псалом сто тринадцять, два. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові». Завтра продовжимо. Помолимось. Отче, ми дякуємо Тобі за те, ким Ти є. Алілуя. Нехай буде благословене Твоє ім'я відтепер і навіки. Від сходу сонця аж до заходу ми будемо прославляти Господнє ім'я, бо Ти підіймаєшся над усі народи, Твоя слава понад небеса. Нема подібного до Тебе, нашого Бога, що мешкає на висоті та знижується, щоб побачити те, що на небесах і на землі. Ти пильнуєш душу нашу, дорогу нашу виправляєш, зцілюєш наші серця, виливаєш Твого Духа, щоб оживити нас. Благословений Ти і вельми прославлений. Тобі довіряємо долю нашої України, нашого народу та й нас самих, Господи. Помилуй нас. Господи, зійди на нас дощем Твоїм. Хай зникнуть вороги наші і дай нам мир та перемогу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.